Доброго ранку, друзі. Погляньте, який у мене лежить кашун. Це урожай 23-го року. Зберігся чудово. Хвіст не відпада. Тут також гарний. Грязненький, правда. Ну нічого. Для зрівняння ось поклала кришку, щоб банки закривати. Зберігся взагалі чудово. Це останній гарбуз. Обов'язково соберу насіння. Уявіть собі, скільки він пролежав ціле літо. Сьогодні в нас 15 серпня. І ще він лежав довго-довго-довго. Так що так. І зараз я його натру курочкам і покажу, який він сухий чи не сухий. Погляньте, яке вологе. Не висох. О. Так що садіть, зберігайте. Печу печення на пиві. Ось такі вже спеклися. Ось ще буду пекти. І на такому пиві. Погляньте, яке красиве печиво. Ціла миска. Краще, якщо не стаканом видавлювати, а різати. Воно красивіше, більше розміром. Так що так, скільки вийшло печива. Продовжую закривати огірки, помідори. Ось скільки вибрала. Зараз закриватиму. Сьогодні також закрила кетчуп, 7 баночок. Гарячі банки ще. І запікаю сало ось в духовці.
Була сьогодні на базарчику, купила таку салаку шведську. Дивіться, яка велика вона. Я вже одну попробувала, вона була лишня. Взяла непарне число. Так що будемо чоловіком смакувати. У мене якраз був повод їй рибку купити, бо поїхала в ветаптеку за ліками курочкам від глистів і купила рибку. Їхала за одним, придбала ще друге. А ще, друзі, була на базарі і купила скільки помідор. Що буду з ними робити? Збирати насіння. Я давно ось таких хотіла. Такі красиві вони. Щоб було багато сортів. Хоч у мене і так багато, ну, щоб ще більше. Оце і оце різні сорти. Це такий м'ясистий. Так що буду збирати пізнішенько трошки. Всім, друзі, пока-пока.